Учні загальноосвітньої школи номер 6 різдвяно-новорічні свята зустрічають зі світлими помислами і добрими намірами. Останній напередодні зимових канікул тиждень навчання у закладі освіти розпочався зі старту одразу трьох благодійних акцій, які реалізуються у рамках проєкту «Світ тримається на добрих справах».
Всі ми розуміємо, що ми не можемо змінити те, що змінити неможливо, але ми можемо примножити добрі справи для того, щоб підняти бойовий дух нашим захисникам та захисницям, для того, щоб нагадати нашим діткам, які опинилися в складних життєвих обставинах, діткам внутрішньопереміщених особам, що дива відбуваються, що Новий рік настає при будь-яких умовах.
У День Святого Миколая школярі разом із наставниками і батьками організували традиційний благодійний ярмарок із назвою «Діти дітям».
Благодійний ярмарок ми проводимо для того, щоб зібрані кошти передати діткам внутрішньо переміщеним, які і знаходились в тяжких умовах війни, пережили ці жахи війни на собі, відчули. І щоб вони трішки повірили в казку і відволіклись від тих подій, які були в їхньому житті, то ми вирішили в цьому році всі кошти, виручені з благодійного ярмарку, передати саме таким діткам.
На новорічно-різдвяному ярмарку можна було придбати все, чого душа забажає. Від різноманіття товару рясніло в очах. Тут і солодка випічка, яку приготували матусі чи бабусі школярів, хоча не тільки вони, свої кулінарні здібності демонстрували й педагогині навчального закладу. Торгували також цукерками, тортиками, напоями, сувенірами і прикрасами. Жоден дорослий, жодна дитина не залишилися байдужими від побаченого та не пішли з ярмарку із порожніми руками.
Цю квітку я купила бабусі, щоб їй було приємно. Квіточку. Да. Іграшку і вот такого цыпленка.
Я купив соломку, там цукерку, оце, і там ще для мами подарунок.
Першокласник Артем розповів і про те, який подарунок отримав від Святого Миколая і що ще знайшов вранці під подушкою.
Навіть мені листа написав, щоб виправлявся на англійському, там, довчивався. І то, що я трохи не ну, один час нечемно себе вів, ну, він приніс, ну, не то, що я хотів, але я теж дуже радий. Я теж це мріяв про це.
А що він приніс?
Ну, Лего три в одному, там ще ж можна знайти на телеку ще є інструкції. У мене ще три в одному акула є, там є теж всякі, там петушка можна скласти, там рибку, динозаврів там.
Ну, гарний подарунок, тобі сподобався, так?
Так, мені ще треба три в одному льва є. І от тоді я зможу там, я бачив Годзілу можна деякого там скласти.
Артем зізнався, що чекає на закінчення уроків, адже вранці теж залишив Миколаю листа, в якому запросив його на чаювання після школи. Тож на ярмарку придбав солодощі і для нього.
Подивлюсь, чи прийде він, чи ні.
Поки Артем чекає на зустріч із чарівним гостем вдома, наша знімальна група зустріла Миколая у школі. Він поспішав на свято до учнів першого А класу, які гучними оплесками і дзвінкими радісними вигуками зустріли Миколая. Класна керівниця першачків Тамара Овеченко зазначила, діти мріяли про зустріч із добрим чарівником. Напередодні писали йому листи із проханнями про подарунки.
Кожна дитинка, звичайно, писала свої мрії. Оскільки ми ще першокласники, ще не дуже зовсім вміємо гарно писати, але друкували діти, дехто з помилочками, дехто правильно. Але хочу сказати, що у всіх дітей найперше побажання було: ми хочемо, щоб у нас наступив мир, щоб закінчилася війна. І настільки це було щемливо про те, що це не батьки підказували дітям, а діти ходять уже із розумінням того, що вони дуже-дуже хочуть миру. І хочу сказати, що в нашому класі і в нашій школі, і я думаю, що у всіх школах вже ж навчається дуже багато дітей внутрішньо переміщених осіб. І коли я взяла лист, трошечки підкоригувати ж, там десь виправити якусь помилочку або почитати, я побачила іменно у Максима. Він написав: я не прошу нічого, просто дуже-дуже хочу, щоб наступив мир, я повернувся до себе додому. І якщо можна, трішечки цукерок. Максим написав, Максим, 6 років, місто Харків.
Бажання Максима і всіх малюків обов'язково здійсняться, адже цукерки вранці під подушками знайшли усі, тож невдовзі можна чекати й на перемогу. День Святого Миколая у загальноосвітній школі номер 6 був яскравим, цікавим, сповненим подарунків і веселощів. Усі учні школи побували на новорічному дійстві, яке підготували юні артисти разом із наставниками. Школярики веселилися, співали і танцювали, і хоча б на деякий час забули про страшні події, які відбуваються в їхній рідній країні.